Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Зараз хочу зафіксувати станом на сьогодні, це у нас кінець літа вже, як і що ми вирощуємо в другому оберті. У другому оберті у нас основна задача — це досліди, тому по гібридам тут мінімум і всього декілька культур. Це у нас огірок, томат, томат рожевий і червоний великоплідний, і томат чері. По огірку тут більшість наших, ну, моїх, скажімо так, гібридів, які для мене на сьогодні складають топ, це цікаві найбільш. Це гібрид від компанії Seminis, Мадейра, Мадрілен, від компанії hazera гібрид Нінзя, гібриди від компанії RijkZwaanInt це Ельвінара та Ілонара. Ну і в нижній частині там більш новенькі номерні гібриди від різних компаній, від компанії Клос, Кітано, Hazera, RijkZwaanInt та Seminis. Цей огірок у нас був прямим посівом. Сіяли ми п'ятого серпня. На сьогодні цьому огірку вже десь двадцять два дні від моменту сходів. Да, менше трішки, двадцять, мабуть, днів від моментів сходів. Вже ми його підв'язали, почали трішки сліпити нижній лист і будемо чекати. Я думаю, за тижня-два буде вже перший огірок, хоча вже з'являються перші зачатки зав'язі. Другий оборот у нас почався, скажімо так, погода у нас важка. До кінець серпня були ночі холодні, температура у нас опускалась на декілька годин до плюс сім, плюс дев'ять градусів. Але в цілому ґрунт теплий, рослини себе почуваються добре, що саме головне, корінь працює, рослини активно розвиваються. Ось, якщо вже пройтися в порівнянні з гібридами, то в другому оберті е, в основному у нас це всі салатні огірки, крім е, мадейри. Мадейра — це короткий огірок, але він дуже врожайний. Е, Мадрілен, як бачу, трішки відстає по швидкості розвитку. Щось в цьому році він так трішки пасе задніх, але враховуючи минулі роки, він дуже смачний в другому обороті у нас получався. Тому Залишили його для вирощування. Нінзя в минулому році ми вирощували, дуже сподобалось і в другому, і в першому обороті. По врожайності він у нас зрівнявся з Ілонарою, десь п'ять і нуль п'ять кілограма з куща за п'ятдесят днів плодоношення. Тобто, як мінімум, один плід в день стабільних зборів. Так, ну і Ельвінара та Ілонара. Два гібриди майже схожі між собою. В наших умовах вони майже однаково розвиваються. Хоча по врожайності чомусь Ельвінара трішки відстає від Ілонари, але не суттєво. Також дивимось на новинку від rijk zwaan Белара. Подивимося, що воно таке цікаво. Плюс є один гібрид гладкоплідного огірка від компанії Seminis. Цікаво на ці гібриди також дивитись, бо дуже специфічні. Зараз пройдемо далі по теплицям, що у нас. Ну, ось так у нас огірок виглядає. Так, йдемо далі. По огірку в цілому проблем суттєвих не було. Був трішки павутинний кліщ, але своєчасно його стримували. Та, ну і попелиця, звісно, але внесення інсектицидів під корінь та по листу дозволило нам е, прибрати цю проблему. Томата у нас три теплиці. Е, у всіх вон, він однаковий, гібриди посаджені в рівній кількості, тому що тут заложені досліди по підживленню. Ну, якщо конкретно пройтись по гібридам, то в нас два рожевих. Те, що ми вирощували в першому оберті, це Мей Шуай великоплідний і Наргіза від компанії rijk zwaan. Е, із червоних також Дрімбол, е, той гібрид, що ми перефасовуємо під маркою Бестекерн. Е, хочу подивитися на Бодерін від компанії Сингенти, е, тому що в минулому році я хотів його спробувати, але віруси нам завадили. Ну і два ряди тут у нас по два гібрида від компанії Seminis і rijk zwaan. Новинки, номерні, цікаво подивитися, але це червоний томат. Цей томат ми сіяли на початку червня на розсаду. Висадка була в першій декаді липня. Тобто вже повноцінно в цій теплиці він росте близько двох місяців, тобто шістдесят днів. І на сьогодні вже у нас рослини доросли до шпалери. Має десь приблизно п'ять китиць. Думаю, більше нема сенсу його вести, бо не плануємо сильно обогрівати восени теплиці.
Тому, як бачимо, рослини добре розвиваються активно. Що дуже цікаво, основа цього досліду — це відсутність мінерального підживлення в корінь. Використовуємо гуматовмісні добрива. Ось. Цей дослід, по суті, несе за собою другу функцію. Це оздоровлення трішки ґрунту, тобто, щоб рослинки витягнули ту кількість солей, що в нас накопилась за декілька років вирощування та дослідів. Тому багатофункціональна, скажімо так, в цьому оберті вирощування томату. Як бачимо, перші китиці місцями десь не зав'язались, бо припало цвітіння на пік жари. Ми використовуємо джмелів, але з появою джмелів вони, в принципі, відпрацювали своє. І плоди всі, що цвіли, всі позав'язувались. Навіть ось далі верхні китиці і зав'язуються. Так, тут червоний дрімбол і бодерін. Вегетативна маса здорова. Із проблем. Е, період цвітіння перших китиць була проблема з трипсом е, після першого оберту. Тобто одинокі особини активно е, розмножувались на рослинках. Ми їх е, зняли препаратами від компанії еф ем сі, це Ексірель. Там однією новинкою також на випробуванні. Тобто дві обробки, і в цілому у нас зараз проблеми з трипсом взагалі немає. Чуть пізніше, десь з середини серпня, у нас почався масовий літ лускокрилих шкідників. Фіксуємо появу томатної молі, що характерно для нас, тобто по пастки, по пасткам. Плюс в вечірній час дуже багато літає совок, тому зараз активно захист проводиться по, якраз по лускокрилим. Поки в цілому проблем немає. По хворобам, враховуючи, що було похолодання, трішки прибрали лист, що закриває китиці, щоб швидше наливались плоди, і паралельно створити таку легку зону провітрювання біля китиць. Ось. Таких у нас три теплиці. Подивимося, що ми отримаємо в кінці. Ще одна теплиця розсадна у нас зайнята дослідом під кукурузу. Думаю, що встигнемо отримати початки.
Це таке більш експерименти. Ну і е, остання теплиця розсадна — це у нас е, томати чері. Е, більша частина з них ті, всі ті, що ми вирощували. Щось так. Це порпора червоний. Тут у нас є чері від двох компаній. Це Sakura Ukraine і hazera. Порпора, оранбелло та віцере в другій половині. Це ті гібриди, що ми вирощували в першому оберту, але тут додався ще кріспі. Заявлено таке щось як кріспі на плюм, але більш новіший, більш цікавіший. Подивимось, подивимось. Зараз, поки вони ще наливають плоди, по забарвленню нічого сказати не можу. По гібридам компанії hazera, основний це саммерсан. Ну і декілька новинок номерних. Подивимось, що воно таке. Є ось такі кругленький. Тут, здається, червоні і жовті кругленькі. Є трішки схоже на сливку. Ну, такий ось витягнутий чері. Подивимось, що воно таке буде. Ось більш сливовидний, але такий овальний плід. Дає, навіть уже щось загорається. Ну, це перші китиці. Ось також сливка. Цікаво. Ну, а по кріспі, що можу додати, це те, що рослинка явно вегетативніша по відношенню до кріспі Плюм. Має ось такі більш збалансовані китиці, що дуже добре по відношенню до неї. Хоча не спостерігається типового такого забарвлення. Тому цікаво, яка вона буде по кінцю. Тобто це, можливо, повинен бути чорний томат. Ну, і кріспі на плюм у нас полосатий, а цей е, ну, може просто темний бути. Хоча можу помилятися. Ну, віцере жовтий і оранбелло помаранчевий там. Подивимось на них в другому оберті, як вони себе поведуть, тому що по результатам дегустації в цілому непогано е- по смаковим якостям були і по загрузці. Так, ну і в цілому ось так у нас виглядає наш е- закритий ґрунт. По відкритому ґрунту ми вже закінчуємо сезон. Ось будемо закінчувати прибирати все. Е- Думаю, як все буде дозрівати, я думаю, зафіксую всі гібриди, покажу, що цікавого, а можливо особливості якісь були у нас в другому оберті. Але, скажімо так, резюмуючи, другий оберт — це більше про дослідження, випробовування. Тут такого явного порівняння немає.
Тільки ось любуємось красою. Всім дякую за увагу. Якщо є якесь запитання по нашому другому оберту, можете задати в коментарях під відео.